Близько шести сотень випускників цьогоріч отримали дипломи університету права імені короля Данила Галицького. Як зазначають у ректораті, щороку кількість студентів постійно збільшується. Університет та коледж дають знання студентам із 11 спеціальностей. Як зазначає ректор університету, цей рік був досить важким, однак успішним. Окрім аспірантури, на факультетах архітектури та економіки вдалося реалізувати три міжнародні грантові програми. Це було перший раз для нас, але ну нам вдалося три програми виграти цього року. І в нас були іноземні гості, були симпозіум був міжнародний сім країн світу. Цьогоріч урочисте вручення дипломів випускникам провели на майдані Шептицького біля пам'ятника. Оскільки цей рік проголошено роком Андрея Шептицького, таким чином випускників шанують велета української культури. Він був духовною особою. Він був особою, яка фінансувала освіту, розвивала освіту Він був доктором права і його приклад є Ходом для нас Тими ж стопами йшов засновник нашого університету Іван Михайлович Луцький, доктор юридичних наук, професор і перший ректор нашого вузу. Михайло Мельникович отримав диплом бакалавра із відзнакою. Згадує про свої цікаві студентські роки. Каже, ще з першого курсу усе робилось заради успішного навчання студентів. Досить часто було були наукові конференції, в яких приймали участь, розвивалися в тому напрямку, брали участь так само у симподіумах, їздили по різних містах. Де виступали в наукових конференціях особисто. Я їздив на наукові конференції в місто Київ. Також проходив практику в Верховній Раді е, університету. Надав можна сказати, е, щоб я проходив практику в Верховній Раді України. Серед випускників бакалаврів цього університету є і міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків. Це вже друга здобута освіта мера. Тут він вивчає цивільне право. каже саме юридична освіта для нього дуже важлива. Я особливо відчув потребу в Спеціальності правознавства, коли я був народним депутатом України, коли я був співавтором 38 законопроєктів, але все таки знань не вистачало, тому що не було спеціалізованої освіти права. А все-таки законодавство творити закони. А зараз я працюю міським головою. Мені потрібно відповідно максимально працювати з юридичною базою. Навчання в університеті короля Данила Руслан Марцинків продовжить на магістратурі, а ще у планах навіть захистити кандидатську дисертацію.